Навіть не знаю, що це за такий квартал. Дуже багато тут якихось таких харчевень. Подивимось, що тут є. Тут щось продають, якісь сувеніри, сувенірна лавка. Це я зараз в Кракові. Підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами роздивлятись багато цікавого. О, люди щось купують, але я, мабуть, тут не ризикнула би щось їсти. Але це особисте моє. Зараз подивимось, що там ще є. Якийсь базарчик, мабуть. О, що тут? Цікавий якийсь ярмарок, мабуть, для туристів. Красиві хусточки.